Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ 6. Там хтось плакав. Справді. Зранку лив дощ. Мері виглянула у вікно. Пустище затягло густою імлою. Геть нічого не видно. Іти на двір не було як. А що ви робите вдома, коли така погода, як зараз? Спитала вона Марту. Дивимося, аби не наступити комусь на ногу, усміхнулася Марта. Хатинка маленька, у нас купа люду, а як дощ, то всі товчуться одне в одного на голові. Наша мама настільки добра жінка, але і вона часом не витримує. Тоді старші йдуть до хліва бавитися. Дікен тому дощ взагалі не заважає. Йде собі на двір. Каже, що тоді помічає такі речі, яких не видно у гарну погоду. Якось він знайшов маленьке лисеня. Воно ледве не потонуло у своїй норі. Дікен запхав його собі у пазуху, зігрів і приніс додому. Стара лисиця лежала вбита коло нори. Все залило водою. Решта виводка загинула. І він забрав його додому. Іншого разу Дікен знайшов молоду ворону, яка теж мало не втопилася, і приручив її. Назвав її Смолькою, бо вона чорна. І тепер Смолька літає за ним скрізь. Мері з цікавістю слухала те, що розповідала Марта. Хатина на пустище, де у 4 кімнатах тулиться аж 14 осіб, та й найбільше Мері цікавила Мартина мама, бо тільки від згадки про неї дівчинка відчувала якесь тепло. І, звісно, Дікен, який вмів дружити з лисенятами, воронами і всіма іншими звірятами.
Якби у мене була ворона чи лисеня, сумно вимовила Мері, я б гуляла з ними, бавилася б, але у мене нікого нема, нікогісінько. Марта співчутливо глянула на неї. Ти на спицях вмієш плести? Спитала вона. А шити? Ні. А читати вмієш? Вмію. То чого б тобі не взятися до читання? Або можеш вчитися писати. Ти вже велика, можеш сама вчитися, слушно зауважила Марта. Але в мене нема ніяких книжок, мовила Мері. Все залишилося в Індії. Шкода, сказала Марта. Слухай, а ти попроси місіс Медлок. Ту є бібліотека, величезна, і книг там ціла купа. Щось собі й вибереш, впала на гадку дівчина. Тут Мері подумала. Чудово, вона піде і пошукає бібліотеку сама. Питати дозволу у місіс Медлок навіщо? Вона і так рідко показується зі своєї кімнати на першому поверсі. У цьому дивному будинку люди взагалі могли тижнями не бачити одне одного. Зрештою, окрім слуг, і годі було когось зустріти. Коли господаря нема вдома, на другий поверх вони майже не піднімаються. Їм бо зовсім непогано велося у їхній кімнаті побіч кухні. Там їх сито годували 4 чи 5 разів на день. А коли не було і місіс Медлок, то слуги могли годинами засиджуватися за столом за сміхами та балачками. Робити ж нічого. Місіс Медлок, правда, десь щодругий день зазирала до кімнати Мері, перевірити, чи все гаразд. Але ніколи не розпитувала, чим та займається. З усієї челяді Мері постійно бачила лише Марту, яка накривала для неї стіл, а потім забирала тарілки. Спершу дівчинку це дивувало, бо в Індії за нею скрізь ходила няня. А з часом це Мері набридало. Та врешті-решт вона вирішила. Мабуть, в Англії такий звичай, що діти у всьому мають повну свободу. Тим більше, навіщо питати дозволу?
Марті дівчинка також нічого не сказала. Вирішила, що так буде краще. Дочекалася, поки та позмітала рештки вересу від учорашнього вогнища, і пішла вниз. Тоді ще хвилини з 10 постояла біля вікна, обдумуючи свої дії. Насправді, бібліотека її не надто цікавила. Мері, звісно, вміла читати, але за весь час здолала якихось кілька книг. А ось самій поблукати по коридорах цього таємничого будинку – це щось інше. Невже всі ті кімнати і справді замкнені? А може, якась ні? Цікаво, чи вдасться їй полічити? Ну бо що ж іще тут робити за такої погоди? Мері відчинила двері кімнати і рушила у довгий коридор. Вбік від нього відгалужувалися інші коридори і переходи. Але Мері поки що вирішила дослідити цей. Він привів її до сходів. Дівчинка піднялася і побачила ще одні сходи. На стінах скрізь висіли старовинні картини, потьмянілі від часу пейзажі та здебільше портрети чоловіків, жінок в пишних атласних та оксамитових строях. Мері ніколи навіть не думала, що їх може бути так багато. Вона повільно переходила від одного портрету до другого, намагаючись відгадати, ким були ці люди. Мері здавалося, що люди з портретів також пильно її розглядають і дивуються. Мовляв, що робить ця маленька дівчинка у їхньому домі? Зрештою, найбільше їй подобалися портрети дітей. Дівчатка були вдягнені у довгі атласні сукенки, а хлопчики мали на собі якісь геть незвичайні вбрання з пишними рукавами і мереживними комірцями. Та ось її увагу привернула набундючена дівчинка у зеленому парчевому платті. На пальці вона тримала такого самого зеленого папужку. Ця дівчинка чимось нагадувала саму Мері. «І де ж ти тепер?» – звернулася до неї Мері. «Шкода, що не тут. Я б з тобою бавилася».
Так, це був доволі незвичайний ранок. Виглядало, ніби у цьому величезному будинку немає більше нікого. Лише вона, Мері, мандрує ото по безлюдних коридорах. І скрізь двері, двері. Якщо тут стільки кімнат, то колись у них мусили жити люди, думала дівчинка. Вона піднялася на третій поверх. Врешті вирішила спробувати, може, якусь кімнату таки забули замкнути. Дівчинка переходила від одних дверей до других. Дарма. Вона вже геть згубила надію, коли раптом натиснула ще на одну клямку, і та піддалася. Мері аж перехопило подих. Вона обережно попхнула двері, і вони повільно відчинилися. За ними була велика спальня з гобеленами і розкішно інкрустованими меблями, подібними на ті, які їй не раз доводилося бачити в Індії. З широкого вікна відкривався вигляд на пустище, а над каміном висів ще один портрет тієї бундючної дівчинки, яка, здавалося, дуже пильно розглядає несподівану гостю. Напевно, це була колись її кімната, вирішила Мері. Під поглядом тієї дівчинки Мері почувалася незручно, тому швидко вийшла звідтіля. Далі Мері йшла по коридору і перевіряла всі двері підряд. Багато таки були незамкнені. Вона вже аж стомилася обходити стільки кімнат. Їх тут і справді було до сотні, хоча дівчинка й не лічила. Скрізь старовинні картини і гобелени, меблі з дивовижними орнаментами, сила силенна розмаїтих речей. Де ж тут усе оглянеш? В одній кімнаті, прибраній оксамитом, мабуть, це була дамська вітальня, подумала дівчинка. Мері знайшла кілька десятків маленьких слоників, виготовлених зі слонової кістки. Слоники були великі і маленькі. Деякі несли на своїх спинах погоничів чи паланкіни. Мері і в Індії траплялося бачити такі фігурки зі слонової кістки. Вона стала на маленький ослінчик, відчинила дверцята шафки і повитягувала слоників, щоб краще роздивитися та й побавитися.
Коли й це набридло, вона поставила фігурки назад і зачинила їх. Мері вже зібралася було виходити з цієї вітальні, коли раптом почула легенький шурхіт. Вона підстрибнула і обернулася у бік дивану, звідки долинав той звук. На дивані лежала оксамитова подушка, а в ній зяяла дірка, з якої виглядала налякана мишка. Мері обережно підійшла, щоб роздивитися. Мишка була не сама. Довкола неї спали шестеро крихітних мишенят. Від цієї несподіваної зустрічі Мері стало тепліше на душі. Бодай якісь живі створіння у цьому безлюдному домі. Я б забрала їх всіх зі собою, жили б у моїй кімнаті. Але вона така налякана, ліпше не чіпатиму, мовила Мері. Дівчинка вийшла у коридор і вирішила повернутися до себе. Від утоми вона не могла відразу згадати дорогу. Кілька разів повертала не туди. Врешті знайшла потрібні сходи і таки втрапила на свій поверх. Але там знову заблудилася і не могла знайти свій коридор. Мері зупинилася і роззирнулася. Вона стояла у якомусь короткому переході з гобеленами на обох стінах. Певно, знов не туди повернула, сказала дівчинка до себе. І куди тепер іти? Тут її роздуми обірвав плач. Знову. І це було зовсім близько. Її серце швидко забилося. Мері повернулася і рукою мимовільно зачепила гобелен. Він відхилився. Дівчинка від несподіванки аж відсахнулася. Під ним ховалися двері. Не встигла вона навіть про це подумати, як двері самі відчинилися, і перед нею постала місіс Медлок із зв'язкою ключів у руці. Ти що тут робиш? Суворо спитала вона, схопивши Мері за руку. Що я тобі говорила? Не вештатися, де не просять.
Я заблукала, спробувала пояснити Мері. Не знала, куди йти, і почула чийсь плач. Зараз вона просто ненавиділа місіс Медлок. Ти нічого не чула, гостро сказала економка. Негайно повертайся у свою кімнату, або я добре намну тобі вуха. І вона повела дівчинку по коридорах, а тоді впхнула її у кімнату. А тепер будеш сидіти тут, інакше просто замкну тебе на ключ, категорично заявила місіс Медлок. Хай господар знайде тобі гувернантку. За тобою треба добре дивитися, а я маю купу роботи. Вона вийшла і грюкнула за собою дверима. Мері опустилася на килимок перед каміном, бліда від гніву. Там хтось плакав, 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 повторювала сама до себе. Гаразд, вона все одно дізнається, у чим тут річ. Мері вже двічі чула цей плач, їй не здалося. Але потім дівчинка згадала слоників з вітальні, мишенят у подушці і поволі заспокоїлася.